Вітаю, друзі. Український прем'єр Шмигаль дуже рветься в Євросоюз. Ну, прямо щиро-щиро. І от він дає інтерв'ю виданню «Politico» і клятвенно запевняє, що через два роки Україна наблизиться до ЄС ледь, ледь не опудалом і тушкою пролізе в ЄС. Тільки, знаєте, те знущання здорового глузду, яке практикує український уряд і українська більшість парламентська, вона інколи просто, ну, бісить, тому що історія із прийняттям закону про особливості відбору суддів до е, Конституційного суду – це просто якийсь цирк і знущання з здорового глузду. Тому що, розумієте, спочатку радісно більшість разом з регіоналами приймають цей закон. Радісно звітують, що от він вже нас веде в Євросоюз. Потім виявляється, ну тут же опозиція їх тикає мордою і каже, що ну, це закон порушує наші зобов'язання по зближенню з Європейським Союзом. Навіщо ви його в такому вигляді приймаєте? Адже ідея ЄС була в тому, щоб е, саме європейські е, експерти від Європейського Союзу мали вирішальний голос при обранні суддів, ну, при рекомендуванні суддів. І хитренько більшість підмінила цю тезу, почали розказувати байки про суверенітет. Знаєте, суверенітет – це не право корупціонера залазити в державні органи. Суверенітет – це верховенство права в першу чергу. Тому зрозуміло було, що через кілька днів з'явиться е, ну, позиція Венеційської комісії. Потім з'явився закон, е, новий варіант закону від Європейської солідарності. І, власне, Європейська солідарність там наполягає на тому, щоб було, був сьомий член е, цієї, скажімо, комісії від громадськості української. Це дуже класна ідея, правильна. І тоді б справді голос громадськості був врахований.
Ну, власне, в ЄС ця поведінка почала бісити дуже багатьох. Наприкінці минулого року речниця Єврокомісії Анна Пізонеро заявила, Європейська комісія очікує, що українська влада повністю врахує рекомендації Венеційської комісії до закону сімдесят шість шістдесят два про Конституційний суд. Ну, знаєте, от навіщо приймати закон, через, на який і, і на хиби в якому вам буквально через два дні тикне Венеційська комісія? Але це все, ну, супроводжувалось величезним криком, бо це, в мене таке враження, що вони поспішали, щоб під, під візит Зеленського в США цей закон протягнути і козирнуть там на всіх майданчиках. У нас насувається саміт Україна-ЄС, по-моєму, чи на початку лютого він має відбутися. І, ну, було б дуже непогано хоча б переграти цю, цю ситуацію на користь ЄС насправді, бо дивіться, що трапилось? Трапилось те, що коли в ЄС побачили, як петляє українська влада, вони дуже хутко прив'язали купу політичних зобов'язань під кредит, який Єврокомісія надає Україні. Це вісімнадцять мільярдів євро. три мільярди з цього кредиту вже прийшло в Україну, але кожен наступний транш, він обумовлений цілим пакетом політичних зобов'язань, які влада повинна прийняти. І, до речі, якраз там е, і про е, антикорупційні органи в першу чергу йдеться, бо, по суті, Конституційний суд влада якось так, ну, кажучи вулич, вуличною мовою, опустила після, в дев'ятнадцятому році після обрання Зеленського. Згадаймо, як хутко в Конституційний суд витерли ноги, коли спочатку надавили публічно, щоб указ Зеленського про розпуск Верховної Ради визнати конституційним. А де він конституційний, якщо у виборчий рік не проводяться позачергові вибори? Проводяться чергові вибори. Тому, звичайно, що Зеленському горіло по гарячих слідах протягнути цю свою, ну, я б сказав, некваліфіковану більшість, і вони протягли. І тепер ми бачимо весь цей зелений депутатський корпус. Це, це убогість і приниження національної гідності. Європейська солідарність тоді не голосувала за закон, і е, вона наполягала на своїх правках, але е, коли Ну, вже трапилось це, і, до речі, <laughs> те, трапилось те, що, про що ЄС і говорила. Єврокомісія зразу ж е, негативно зреагувала на закон. Європейська солідарність запропонувала свій законопроект вісімдесят три нуль два зі змінами, і е, цей законопроект враховує позицію Венеційської комісії. Ну от, е, але ж дивіться, можна ж було ситуацію не доводити, щоб, щоб Україну не тикали мордою, так би мовити, в свої какашки. Навіщо е, спеціально влаштовувати оці, ну, скажімо так, дитячі випробування на е, е, ширину коридора? Це ж, ну, діти випробовують батьків на е, межі власної свободи. І ця поведінка дитячого українського істеблішменту нинішнього, прости господи, що я його так називаю, вона просто, ну, вибішує, тому що навіщо робити так, щоб тебе припирали до стінки, а що вимагає у цій угоді кредитний Європейський Союз? Він, по суті, вимагає в першу чергу відновити антикорупційні органи. Причому це все якось так ув'язується, те, що зламала влада після дев'ятнадцятого року, після обрання Зеленського і формування нових органів влади, вони, по суті, почали з поглинання, злиття поглинання міністерств і фактично підірвали всю систему виконавчої влади. Ну, зрозуміло було, що коли держоргани не працюють, то цей вакуум заповнюють олігархічні структури. І, і так і трапилося. Так і трапилося. Шмигаль, він же ж, він же ж не чорт з конопель, він з'явився, так би мовити, із менеджменту певного холдингу енергетичного. Так що і тепер під цю всі, під ці всі обставини е, хочу нагадати, що там е, дуже жорстко в кредитній угоді від ЄС прописана вимога відновлення е, діяльності САП, обрання керівника САП, а потім і ну, нормально перезапустити НАБУ. Там же є в кредитній угоді зобов'язання прописане відновлення наглядової ради НАК «Нафтогаз». І тут цікава історія, коли Шмигаль заявляє, що нам потрібно, потрібні європейські кошти, щоб наповнити газосховища, ну, таким резервом газовим. Хоча все це подається, що Україна прекрасно проходить опалювальний сезон. Ну, знаєте, якби не було таких ударів по інфраструктурі, що коли третина території інколи сидить взагалі без світла, газу і тому подібне, то це вимушена економія дуже часто. Найголовніше, що ця економія і по індустрії і всілякі вдарила, тому споживання зменшилося і справді витрати ніби сезонні невеликі, палива, газу, там, електроенергії, але разом з тим, якщо Шмигаль говорить, що ну, потрібно кошти Єврокомісії, то якщо правильно зорієнтуватися у бюджетних витратах влади і подивитися, скільки коштів гатять у утримання медіаресурсів, при цьому, нагадаю, наше зближення з Європейським Союзом свого часу передбачало обмеження державних медій, відмову від державних медій, від муніципальних медій. Тобто медіасфера повинна жити взагалі поза, не, не кишеньковим, не в статусі кишенькових структур, там, міських голів чи е, Кабміну, а жити своїм життям самостійним, бізнесовим. Е, і ну, заради читача, е, скажімо так, вибудовувати свій діалог з владою, або бути критичним, або схвальним. Тут можна бути, звичайно, індустрія медійна, вона так побудована, що можна взагалі видавати газету для одного глядача чи читача, ну, чи телеканал тримати для одного читача і глядача, і ним буде, наприклад, Володимир Зеленський. Колись для Леніна Сталін друкував <laughs> газетку окремо. Тому тут є така історія, що Шмигаль ніби робить правильні заяви на євроінтеграцію, тільки разом з тим ці сім кроків, які ну, були обіцяні, Урсула фон дер Ляйен красиво це все, ну, сім пунктів назвала, всі погодилися, і е, якось так провладні е, спікери, особливо там ці позитивні блогери, був певний момент, коли вони так дуже радісно звітували про те, що ми випереджаючими темпами виконуємо сім пунктів євроінтеграційних, і нам вже на другий день треба ставати заднім числом члена, членами Європейського Союзу. Ну це так не працює, тому що е, е, ці корупційні скандали, які трапились останнього часу, це якраз наслідок відмови влади від е, ну, і демонтажу в певний момент цих антикорупційних структур. Тому за це доводиться платити цілому суспільству і платити е, відтягуванням перспективи набуття членства в Європейському Союзі.
Тому можна сказати, що після дев'ятнадцятого року, скільки б не клялася влада у тому, що вона зближається з Євросоюзом, але жодного досягнення на шляху до ЄС е, такого рівня, як були досягнення е, при підпис... після підписання угоди і набрання е, функціональності е, безвізу для українців, це, ну, я б сказав, що нинішня влада просто більше імітувала шлях в ЄС, ніж, згадаємо ці фразочки Зеленського на адресу Байдена, чому ж ми ще не в НАТО? Та тому, що ми ще й не, і не в ЄС. По-перше, ну, світоглядно і, скажімо так, за певним рівнем політичної культури НАТО і ЄС – це майже одне й те саме. Тобто НАТО – це таке мілітаризоване ЄС, можна сказати. І в цьому сенсі ти не будеш членом НАТО, коли ти не відповідаєш критеріям ЄС там, в економіці, в свободі, ну, в правах людини, в свободі віросповідання, пересування, свободі слова, верховенству права. Не буває так. Ну, навіть Туреччина, скільки б наші можновладці не натякали, що в НАТО є різного рівня, так би мовити, країни. Ну так, вони є різного рівня. І, звичайно, коли Туреччина вступала в НАТО, ніхто не питав про демократію в Туреччині. Це були дещо інші формули, але те, як розширялось НАТО після дев'яностих, це було розширення на користь демократії, а не на користь мілітаризації. Тому треба дуже пильно дивитися за нашими можновладцями. Прем'єр Шмигаль, звичайно, дуже нагадує одного європейського функціонера. Навіть не один, у нас Шмигаль і е, Резніков Шарля Мішеля нагадують. І хоч бери їх і переставляй місцями, якщо, якщо я от віджартувався, що колись були три чи п'ять складів «Ласкового мая» в Радянському Союзі, і вони одночасно по три концерти в різних містах проводили, і ніхто нічого не помічав. То я так думаю, якщо Наш прем'єр Шмигаль думає, що ним можна замістити Шарля Мішеля чи Резніковим, і Євросоюз цього не помітить, може і не помітить, тільки, на жаль, перші п'ять фраз Шмигаля на місці Шарля Мішеля викажуть всю політичну культуру і етику, яка стоїть за функціонером ЄС і функціонером з України. От, на жаль, є така біда. І найголовніше, що ця біда проявляється в ставленні до права, до законодавчих ініціатив. Тому боротьба наших військ за суверенітет, ми ж знаємо прекрасно, що це війна і за наше, за нашу європейську перспективу. То чому вони за спиною воюючих бійців не виконують зобов'язання, які наблизять наш, нас до ЄС? Хіба це не моральне мародерство чи правове мародерство? Адже чиновники позбавляють нас реального права бути рівноправними в Європейському Союзі. Пильнуймо за їх ручками, за їх мислями і за їхніми язиками. Дякую. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби мої думки і ваші критичні зауваження чи побажання побачили якомога більше людей. Дякую. Слава Україні!